Привіт! З вами Антоніна Коваль і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Новий рік наближається і час подумати про святковий образ. Сьогодні ми обговоримо, що саме буде в тренді для новорічної ночі двадцять двадцять п'ять, як підкреслити свою індивідуальність. Три основних секрети ідеального новорічного образу. Для корпоративу, для домашнього святкування, Новий рік у заміському будинку, про аксесуари, які завершать святковий образ. Ви зможете скласти ідеальний новорічний лук, який тішитиме вас. Все це за мить. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше про тренди та стиль. Цього сезону блискучий одяг залишається на піку популярності. Фактури металік, лелітки, стрази та глітер дозволять створити справжній святковий образ. Це може бути срібляста сукня, металізований топ чи навіть костюм з лелітками. Такий образ підійде для тих, хто не боїться привертати увагу і хоче виглядати розкішно на святі. Прекрасний приклад актриса Зендея, яка нещодавно обрала блискучий костюм з лелітками, створюючи незабутній ефект. Блиск можна обіграти у деталях, наприклад, додати блискучі туфлі чи сумочку, щоб підкреслити основний образ. Класичні кольори новорічної ночі – червоний, зелений та синій – у двадцять п'ятому набувають нових відтінків. Червоний у винному чи бордовому виконанні, смарагдовий та насичений королівський синій додають глибини образу. Такі кольори чудово поєднуються з золотистими або сріблястими аксесуарами. Порада! Сукня в бордовому відтінку підійде тим, хто хоче виглядати елегантно і стримано, але водночас привабливо. А синій костюм з блискучим поясом або яскравими аксесуарами – чудовий вибір для стильного виходу. Новорічний образ зовсім не обов'язково лише про сукню. Брючні костюми стали хітом останніх сезонів. І це чудова альтернатива для тих, хто цінує комфорт і стиль. Можна вибрати костюм із блискучої тканини або в насиченому кольорі, який додасть святкового настрою. До речі, Ріанна неодноразово обирає сміливі костюми з оригінальним кроєм. Чудово виглядає на вечірках. Аксесуари та взуття тут відіграють ключову роль. Додаємо яскраві сережки чи туфлі на підборах і вуаля, готово.
Для поціновувачів більш ніжного і романтичного стилю підійдуть сукні з мереживом або напівпрозорими деталями. Шовкові тканини і легкі текстури додають образу витонченості і легкості. Такий стиль чудово пасуватиме до романтичної вечірки або святкування у колі близьких. Такі образи, до речі, вибирає Селена Гомес, Джей Ло, які вдало поєднують романтичні сукні зі сміливими аксесуарами, що робить образ витонченим і стильним. Для корпоративу підійде вбрання, таке як брючні костюми, комбінезони, силуетні сукні. Але уникайте занадто відкритого вбрання. Додайте трохи блиску та новорічного шику. Для тих, хто не боїться експериментувати, можна обрати високі атласні або шкіряні рукавички. Ця деталь вмить перетворить мінімалістичну сукню у вишуканий богемний образ. Для домашнього святкування Новий рік двадцять двадцять п'ять передбачає, звичайно, більш комфортний, але не менш стильний лук. Обирайте вбрання, яке поєднує затишок і святковість. М'які сукні, комплекти з вельвету або кашеміру. Кольорова гама може бути пастельною або яскравою, залежно від вашого настрою. Піжамний стиль – це взагалі ідеальний вибір для поціновувачів комфорту. Це можуть бути як сукні комбінації, або атласний комплект із сорочки та штанів у поєднанні з пір'ям для гламурного образу. Келих шампанського та боа із м'яких фактур швидко надасть новорічного вайбу, навіть якщо зовсім не хочеться змінювати звичний та комфортний домашній одяг. Новий рік у заміському будинку – це можливість створити затишний, але модний образ. Трикотажні сукні, об'ємні светри зі спідницями або легінсами матимуть святковий і зручний вигляд. Кольори можна обрати більш теплі та природні – бежеві, коричневі або бордові. Не забуваємо про аксесуари, які завершать святковий образ. Великий акцент зараз роблять на прикрасах: сережки-люстри, яскраві браслети та кольорові сумочки. Ідеальний вибір для доповнення будь-якого новорічного образу. Сяючі прикраси з кристалами додадуть шарму навіть найпростішому вбранню. Порада. Головне – не перенавантажити образ, аби він залишався гармонійним.
Якщо ваш комплект уже достатньо яскравий, додайте лише кілька стриманих акцентів, щоб зберегти баланс. Тож, резюмуючи, я виділю три основних секрети ідеального новорічного образу. Перше. Враховуйте місце святкування. Ваше вбрання має відповідати обстановці. Затишок удома, елегантність ресторану або корпоративна доречність. Важливо підібрати вбрання, яке гармонійно поєднуватиметься з місцем свята. Друге. Використовуйте аксесуари. Правильно підібрані аксесуари можуть зробити ваш образ завершеним. Для домашнього свята підійдуть теплі шарфи, м'які прикраси, а для виходу в ресторан або на корпоратив блискучі клатчі, масивні сережки. Третє. Не забувайте про комфорт. Ваше вбрання має бути не тільки стильним, а й зручним, щоб ви могли насолоджуватися святом повною мірою. Новий рік двадцять двадцять п'ять – це можливість проекспериментувати з образом і створити щось дійсно унікальне, дотримуючись модних трендів, але не забуваючи про особисті переваги. Ви зможете скласти ідеальний новорічний лук, який тішитиме вас. Який образ вам сподобався найбільше? Діліться у коментарях і ставте вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше про тренди та стиль. А я нагадую, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.